Друзі, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс, я голова благодійного фонду «За справжню Україну». І разом з нашими неперевершеними, не побоюсь цього слова, неперевершеними волонтерами благодійного фонду «За справжню Україну» робимо маленький звіт за усі збори, які ми збирали донати, кошти для Національної гвардії України спецпідрозділу Омега-1. Отже, поїхали! Ми придбали 55 дронів. Але не просто ми їх придбали десь. Ні. Ми за відносно за невеликі кошти, абсолютно офіційно придбали комплектуючі камери, різні акумулятори, карбонові рами і різні цікаві прибамбаси для того, щоб їх зібрати. Тож низький уклін інженерам, які зібрали цих 55 веселих пташок. Далі ми придбали для Омеги великий птах. Він здатен нести 20 кілограм сюрпризів для наших ворогів. Далі ми придбали наземну станцію для керування цими дронами, що значно збільшило зір наших бійців і їхню військову потужність. Далі ми придбали військову тактичну антену. Далі ми придбали спеціальну камеру для кастомізації великого птаха, великого дрона, для того, щоб він бачив не лише вдень, а й вночі, і добряче бачив. Далі ми придбали специфічне обладнання для скидів. Я хочу подякувати волонтерам благодійного фонду, які переживали за ці збори, нашому неперевершеному дизайнеру, який робив неймовірні речі, відеографу, перекладачам, нашим волонтерам, які день і ніч просто намагалися зібрати необхідні кошти. Я дякую усім донаторам, хто нам донатив, хто вкладався в розвиток взагалі військових спецпідрозділів, оцих наших військових. Мене переповнюють емоції, не хочу навмисне відео, щоб його там якось виправляли. Кажу від душі. Дуже величезна щира подяка усім волонтерам, усім донаторам, усім, хто за нас переживав, усім, хто нам допомагав, хто нам робив знижки, хто нам збирав ці дрони, хто нам намагався допомогти від працівників банку до працівників пошти. Да, і величезна подяка, ви ж зрозумієте, який це був зроблений величезний об'єм роботи. І кожен волонтер благодійного фонду «За справжню Україну» дійсно переживав за ці збори і намагався максимально наблизити їх кінцевий результат. І це все, що я перерахував, ми придбали за відносно невеликі кошти. Тому що оптимізували по максимуму, придбали самі комплектуючі, наприклад, і зробили ті ж самі FPV. Українського виробництва придбали величезний дрон, да, який досі, скажімо так, приносить сюрпризи нашим ворогам. Люди, українці, громадяни, я вам дуже дякую. Хай щастить.